І в продовження теми мітингів черкасців хочуть привчити планово ходити на вуличні зібрання. Тобто не з дня на день повідомляти про них міській владі, а заздалегідь. Наскільки саме, залежить від того, чи це мітинг, чи, приміром, концерт. Терміни попередження про зібрання мають узгодити між собою громадські організації, політичні партії та інші зацікавлені. Опісля підписати відповідний меморандум. Таке вирішили активісти на круглому столі в мерії. Нагадаю, кілька тижнів тому під натиском протестувальників депутати міськради скасували рішення виконкому, за яким мітингувати в Черкасах можна було не скрізь. Детальніше про правила вуличних зібрань у місті поговоримо з керуючим справами міськвиконкому Миколою Кудрявцевим. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Насамперед, скажіть, будь ласка, навіщо ви зараз радитеся із громадою щодо термінів повідомлення про зібрання, якщо раніше виконком уже постановив, що це слід робити за 5 днів, і, наскільки мені відомо, це рішення й досі чинне?
Цьому є дві причини. По-перше, як я вже зазначав раніше, виконавчий комітет і взагалі міська влада має відійти від практики прийняття рішень без консультацій з громадою. І тому це, я вважаю, чудовий шанс для того, щоб якраз розпочати прийняття рішень після того, як громада скаже своє слово. По-друге, це рішення мало на меті врегулювання питання стосовно повідомлення про проведення мирних зібрань. І як на думку депутатів міської ради, так і представників громадських організацій, політичних сил, так і самої влади, це рішення своєї мети не досягло. Тому саме зараз дане доручення готується новий проєкт рішення виконавчого комітету, і попередній, відповідно, буде скасовано.
А щодо конституційності, що ви можете сказати?
Ну, оцінку конституційності рішення може давати лише Конституційний суд України, але, на мою думку, як юриста, зазначене рішення містить недоліки і сформульовано таким чином, що дає підстави звинувачувати владу у прийнятті неконституційних рішень. Тому я вважаю, що воно підлягає обов'язковій зміні.
Чому взагалі це питання саме тепер на часі для мерії?
Рішення виконкому, як я вже сказав, мало на меті врегулювання конфліктної ситуації, яка останнім часом загострюється, але воно цієї мети не досягло. І на останній сесії Черкаської міської ради депутатами було дане доручення провести громадське обговорення, провести круглий стіл, провести консультації з фахівцями та з експертами з приводу шляхів виходу з цієї ситуації. Це було зроблено, було запрошено представників різних політичних кіл, громадських організацій, і депутатів міської ради, фахівців, юристів, а також тих громадських організацій, які постійно надають заявки про проведення тих чи інших заходів. В результаті було сформульовано спільні пропозиції, так звана резолюція круглого столу, які були підтримані усіма політичними силами, незалежно від того, чи це вони є провладними, чи опозиційними, чи то взагалі громадські організації, які не мають відношення до політики. І ці пропозиції будуть буквально сьогодні вже оприлюднені.
Терміни проведення зібрань будуть суто рекомендаційними. Тобто ті, хто не захочуть їх дотримуватися, то їх не матимуть права покарати.
Правильно?
За результатами обговорення було сформульовано пропозиції регламентній комісії міської ради розробити звернення до Верховної Ради з приводу врегулювання на законодавчому рівні цих термінів, а також запропоновано розробити своєрідний меморандум доброї волі, до якого можуть долучитися усі політичні сили і громадські організації, і таким чином своєрідним суспільним договором врегулювати конфліктне питання. До виконання цього меморандуму ніхто не має права примушувати до тих пір, поки Верховна Рада не скаже своє слово. Але я думаю, що такий вихід з ситуації сприяв би вирішенню проблеми найбільш ефективним чином.
І останнє запитання. Чи може міська влада на своєму рівні вирішити це питання?
Ні, це відповідно до Конституції, до законодавства України, до рішень Конституційного суду належить до повноважень Верховної Ради України. Саме тому учасниками круглого столу розроблено проект звернення Черкаської міської ради до Верховної Ради з тим, щоб прийняти закон, яким врегулювати питання повідомлення органів місцевого самоврядування про час та місце проведення мирних зібрань.
Дякую вам за розмову. До побачення.
На все добре.
А я нагадую, гостем студії «ВІККА Новин» був керуючий справами виконкому Микола Кудрявцев.